37-й рік по тому. Україна. Місто Чорнобиль. Затишне, красиве. Та біля нього побудували атомну станцію. І ось планове виключення реактору, що тривало 20 секунд. Через декілька секунд в результаті різкого стрибка напруги стався хімічний вибух, в результаті якого в атмосферу викинуло 520 видів небезпечних речовин. Сталася аварія на атомній станції. Вибух був настільки потужним, що забруднення розповсюдилося на значні ділянки. На них не можна сіяти, пасти худобу. На заражених землях нікому тепер не можна жити. Ті землі треба лікувати. Чорнобиль тепер велика рана України. Знайшлись люди, які поклали своє життя для забезпечення для нас світлого майбутнього. Зараз їх називають ліквідатори, чорнобильцями, героями України. Хто вони, запитаєте ви? 28 бійців-пожежників в першу годину після аварії на ЧАЕС 26 квітня 1986 року. Ці хлопці готувалися до сутички з вогнем, але ніколи не думали, що для деяких з них вона буде останньою. 26 квітня, в ніч із забуття, йде страшне створіння, атомне дитя. Суть його безкровне, і зіниць нема, і уста безмовні, і душа німа. Вирвавшись на волю з мороку ночей, вже калічить долі і батьків. Виродок створіння ціль страшну таїть, поглина сумління душі нам двоїть. Простяга до серця щупальці страшні, вселяє муки, муки неземні. Присипляє мозок посвистом глухим, стронцієву дозу сипле, наче дим. 26 квітня. Люди, не проспіть, атомне століття раною горить. Давайте вшануємо пам'ять тих людей, які ціною свого життя і здоров'я виконали свій обов'язок і захистили людство від згубного впливу хвилиною мовчання.